Грілися та малювали. Учні одного з івано-франківських ліцеїв завітали до пункту незламності, щоб не тільки погрітися, а й долучитися до участі у конкурсі дитячого малюнка на тему «Я у безпеці з Ем Ве Ес». Кожен з учасників малював свого героя та захисника. Хтось вбачав у ньому поліцейського, інший – рятувальників.
Я малюю всіх, хто оберігає наше життя, бо вони всі герої.
Я буду малювати поліцейських, бо вони відважні.
Вони герої, вони рятують людське життя і котиків. Тому я буду малювати рятувальників.
Малюки в ігровій формі вивчали нові правила безпеки та повторювали вже їм відомі. Найактивніші учасники отримали від рятувальників подарунки. Малюнки створювали в одинадцяти пунктах незламності та навчальних закладах Прикарпаття.
Дітки малювали як в школах, в дошкільних навчальних закладах. Також приходили в пункти незламності, і там є передбачено дитячі куточки. Тобто діти могли зразу вже прийти з батьками там, погрітися і одразу взяти участь у такому цікавому конкурсі.
Конкурс триватиме до п'ятнадцятого грудня включно. В ньому можуть взяти участь діти віком до чотирнадцяти років. Автори десяти найкращих робіт отримають подарунки від Ем Ве Ес. Валентина Федорчук, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.